Мешканці цього житломасиву не вперше страждають від російського терору.
Вчора поздно вночі відбулася шахедна атака на наше місто. Вісім шахедів було збито, але п'ять влучили і вразили житлову забудівлю. Вчора десь к першій годині ночі вже загасили дві пожежі, які були масштабні. Відразу розгорнули штаб допомоги людям. На зараз по постраждалим, слава Богу, загиблих немає, чотири людини постраждало. На зараз в лікарні лише залишилась одна жінка, шістдесят сім років, стан середньої важкості, але її життю нічого не не загрожує.
На землі уламки скла та цегли, у дворах побиті машини. Після гучної ночі спогади важкі.
Коло дванадцяти, я вже не знаю, у скільки. Почало бахкати, сусід завжди до мене стукає, щоб я виходила в коридор. За мною сусід старається, допомагає мені. Я вискочила, тоді почало стріляти, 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 стріляти. А тоді вже кинулася, і на балконі там усе побите, і в кух- в комнаті вікно розбите, ну, лопнуте, в спальні вікна, в спальні вікно посипалося.
Про попередні дані щодо руйнувань повідомив Олександр Вілкул.
Можу на зараз вже сказати, що двадцять п'ять будинків постраждало, в тому числі один будинок приватного сектору повністю зруйнований. Адміністративна будівля постраждала, заклад культури, газогон і лепи. На зараз ще триста сімдесят абонентів залишаються без електрики. Будемо намагатися до кінця доби підключити, а також два будинки без газу, також сьогодні підключення, там, де руйнація. Працює штаб допомоги людям, видаються будівельні матеріали від О С Б, плівки, закінчуючи рейкою, щоб забитись відразу. Працюють десять комунальних бригад. Хочу сказати, що, на жаль, двадцять одна криша, дах постраждали, там досить великі роботи, тому залучаються і вишки, і шифер, і все інше, що потрібно.
Вранці люди йдуть із документами до міського штабу. Поруч працюють мобільна віза та волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Залишилась без вікон, ну і понятно, що все, все мілке, все, все посипалося. Прийшла за допомогою. Дуже вдячна внизу, дівчатка дуже, дуже гарно відносяться, все зробили. Прийшла зараз витяг. Да, все, вже не перше страждаємо.
Пані Людмила приїхала з Покрова.
Я приїхала сюди, щоб е, подивитися, що сталося з квартирою сина, і побачила картину таку, що вибиті вікна, е, покоцані стіни, ну, ще що, на балконі вирвано дугу, е, стеля пошкоджена, натяжний, натяжна стеля, е, стіни вибиті, ну, а те, що скло, те, що воно покоцане, пилюка, ну це таке вже, знаєте, те ті дрібниці, на які не звертаєш увагу. Але зараз потрібно щось зробити, щоб, як кажуть, хоч трошки було тепла, зберегти те, що залишилося, тому що світло дали, слава Богу, і прийшла за допомогою. Є в мене документи сина, і сьогодні я звернулася сюди, мені підказали, що і як, в якому порядку треба робити. Я думаю, що я все встигну, всі йдуть на зустріч.
Адміністратори центру візи діють за напрацьованою схемою.
В нашому мобільному офісі мешканці можуть звернутися за надання повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія» за програмою «єВідновлення», отримання заявочку на отримання компенсації за пошкоджене майно, внести в реєстр нерухоме майно, оскільки якщо до дві тисячі тринадцятого року нерухоме майно не внесено в реєстр, державний реєстр нерухомого майна, то це є обов'язковою умовою для надання компенсації по програмі «єВідновлення». Також у нас є адміністратор з питань відділу реєстрації місця проживання, де люди можуть отримати витяг з реєстру тергромади та витяг про зареєстрованих осіб, що потребується для надання матеріальної допомоги від міста.
На місці удару енергетики та газовики. Працюють комунальники, у підмогу важка техніка.
Всі на місці, всі працюють. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу. Місто виплатить, як завжди, кошти, щоб люди могли відновити свої домівки. Там, де конструктив, там будемо відновлювати самі. Ну, слава Богу, що всі живі. А так допомогу отримає кожний. Жодну людину не залишимо сам на сам зі своєю проблемою.
Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.